Мадуро може почати говорити в американських судах і може, звісно, наговорити трохи зайвого про своїх друзів і партнерів, в тому числі і про російського диктатора Володимира Путіна. Інакше як пояснити надзвичайно обережний такий закид до Сполучених Штатів Америки у виступі постпреда Російської Федерації в Радбезі ООН Небензі, який насправді зводився до того, що Мадуро з його дружиною треба звільнити. Просто звільніть Мадуро. Не проблема, що ви його викрали, що ви там заявили про гегемонію в західному полушарії. Звільніть Мадуро. Ось цей фрагмент, дивіться.
Президента Венесуэлы Николаса Мадуро и его супруги в США, а с сегодняшнего дня, как мы знаем, в Нью-Йорке, призываем американское руководство немедленно освободить законно избранного президента независимого государства и его супругу.
Таке відчуття, що Небензя взагалі, ну, прийшов просто відбути номер і абсолютно там без якогось запалу, без іскри в очах. Можна ж було вчепитися нормально у всю цю історію, розповісти про те, що Росія чинитиме тепер так само, що вона тепер гегемон у східному тоді, в східній напівкулі. Ні, ну, звільніть Мадуро, ну, звільніть. Ось. І мені здається, саме тут і криється якби сама суть в всієї цій історії для Російської Федерації. Якщо в оточенні Мадуро є зрадники, такі зрадники можуть бути і в оточенні Путіна. Потрібно потурбуватися не про те, що тебе там Трамп може викрасти, так, його під спецпідрозділі Альфа. Про це не йдеться. Йдеться про те, хто наскільки глибоко інтегрований в мережу оточення в Кремлі, там Венесуелу ми вже побачили, в Кремлі з боку, наприклад, Центрального розвідувального управління. Чи знає про це Мадуро? Що Мадуро знає про Путіна такого, що може бути використано Трампом і його адміністрацією проти російського диктатора? Це дуже непрості насправді речі. Зараз про них поки що не пишуть. Всі пишуть про захоплення, наступне захоплення там Дональда Трампа Гренландію, а ось цей момент забувають. Дуже так теж стороною про це пише один кремлівський телеграм-канал Табакерка. Чтобы не было так, как с Мадуро, близкое окружение Путина проверят на наличие предателей. Ось вам пошук відьом уже розпочався. Источники в администрации президента, которые с 24 года активно предупреждают об угрозе со стороны внутренних органов для всей России и лично для Владимира Путина, считают, что сейчас наступают особо сложные времена.
И далее цитата. «Ни для кого, наверное, не секрет, что в России есть очень влиятельные люди, которые хотят, чтобы наша страна прекратила бороться за победу, а им это было бы легче зарабатывать деньги. Эти граждане готовы на все ради собственной выгоды, даже на предательство и угрозы в адрес президента. Сейчас, на фоне того, что произошло в Венесуэле, они могут активизироваться. Есть реальная угроза для Владимира Владимировича, о чем нужно говорить громко и публично. Но поверьте, мы сделаем все, чтобы не допустить того, что случилось с нашим венесуэльским союзником Мадуро». А що ж случилось? Ми всі прекрасно розуміємо, але от видання, наприклад, The Telegraph побачило тут для Путіна навпаки можливості. Навпаки, можливості, не дивлячись на те, що Мадуро кому може розповісти і наскільки глибоко він знає ситуацію для того, щоб когось інтегрувати ще глибше в оточення Путіна. Є позитив в тому, що Трамп, на думку журналістів The Telegraph, поводить себе так, неначе Трамп – це Путін. Тобто путінізація Трампа відбувається. Трамп підвищує себе на щабель над системою правозахисту і ухвалює рішення про спеціальні от такі от операції, які він провів, провернув, я б сказав, із Венесуелою, без узгодження, наприклад, з Конгресом, без узгодження, без проведення цього рішення через Радбез Організації Об'єднаних Націй. Те, що, власне, вимагають від Росії, чому вона розпочала так звану спеціальну військову операцію проти суверенної країни Україна, порушивши її територіальну цілісність, так, захоплюючи території там і начебто рятуючи якийсь народ Донбаса, не порадившись перед тим про цей самий народ Донбаса і про можливість, як це все буде виглядати з Радбезом Організації Об'єднаних Націй. Чому Росія це не зробила? А тепер, виходить, цей аргумент, він трошки відпадає, відходить назад. І Росію насправді це влаштовує. Це інша така сторона медалі, достатньо цікава, яка тепер дає Путіну право кулуарно, можливо, і про це також журналісти Телеграф пишуть, кулуарно, можливо, домовлятися з Дональдом Трампом про сфери впливу. Окей, хочете західну півкулю, хочете там, щоб оці от нафта венесуельська, ці всі корисні копалини залишалися під вашим контролем і ніхто туди не ліз. Ми туди лізти, наприклад, не будемо. Ми навіть готові відмовитися від Куби, так, і свого впливу там. Ну, заради хороших відносин з моїм братом Трампом, чому б це не зробити? Але тоді ви не лізьте в Україну, не лізьте до балтійських країн. Це все наше. Ми хочемо домінувати тоді у східній півкулі. І навіть не у всій. Росія не сіоністська країна. Так, мабуть, мислить Путін і його оточення.
Так, ми там маємо історичний зв'язок з багатьма відомими євреями, вони є нашими літературними геніями, так, але от Ізраїль, ця тема чисто для Сполучених Штатів. Хочете в східній півкулі щось робіть, Близький Схід, будь ласка, ми трошки там можемо також взяти участь, але не більше того. А ось від України геть, від Балтійських країн геть, з Китаєм ми самі тут можемо щось вирішити. Ну, от десь приблизно така риторика зараз відбувається, і дуже надзвичайно подобається Путіну оцей хлопець, який чимось схожий, так, типажем. Стівен Міллер, це у нас людина з адміністрації Дональда Трампа. Він заявив про те, що в реальному світі керують ті, хто має силу. І це була відповідь контекстна на запитання журналістів стосовно Гренландії. Гренландія, яка входить, очевидно, в сферу інтересів Сполучених Штатів не лише як країна західної <laughs> півкулі, так, умовно, але як країна, яка має стати черговим і ще одним штатом Сполучених Штатів Америки. Тут уже карту вам намалювали, так. Наступні цілі Трампа називаються Trump's Next Targets. Гренландія, ви бачите, Канада, Мексика, Колумбія, Панама, Куба і також Іран. В Ірані зараз протести. Трамп пообіцяв, що він може з легкістю допомогти протестувальникам скинути Хаменеї і всіх інших. А Хаменеї вже, ходять чутки, домовився з Путіним, що він там втіче до Російської Федерації. Це аятола місцевий, нагадую. Так от, це країни, позначені червоним, це про які Трамп згадував, що вони йому дуже подобаються, і вони мають бути не просто в сфері інтересів, вони мають бути Сполученими Штатами Америки. От просто ось так. Це зараз це звучить фантастично, але стосовно Гренландії несподівано розповсюджується інформація, і враження таке, що це якесь там пониження рівня секретності якесь відбувається. Тобто Сполучені Штати подаються як чутки, що Америка хоче приєднання Гренландії, але насправді це ніякі не чутки. І про це пише видання The Economist. У них вийшла велика, до речі, така стаття, яка якраз присвячена цьому питанню Гренландії. Тут треба зацитувати, значить, це зовсім не слухи, так, не чутки. Американські чиновники реально обговорювали можливість запропонувати острову так званий договір про вільну асоціацію. Ось як, розумієте, історично такі договори можуть розповсюджуватися на невеликі країни Тихого океану. Договори про вільну асоціацію, так, дозволяють американським збройним силам вільно діяти в країнах-учасницях із додатковими перевагами у вигляді безмитної торгівлі. Ось така от історія. Так, і тепер от народові Гренландії, на думку цих американських чиновників, доведеться зрештою вирішити, що вони хочуть. А оцей хлопець, якого я вже згадував, Стівен Міллер, він каже, ніякої спеціальної військової операції взагалі не розглядається, тому що уявити, що хтось воює з американськими військовими, типу там війська Королівства Данія, цього ніколи не буде. Про це навіть не йдеться. Це буде добровільна якась угода, яка сьогодні розглядається. Сьогодні є, до речі, заява Великої Британії, достатньо непослідовна. В Радбезі Організації Об'єднаних Націй, де Небензю я вам показував, виступав Стармер, прем'єр-міністр Британії, заявив, що він підтримує Сполучені Штати. І оця от дія відносно Мадуро і його дружини, це нормально, тому що це людина, яка перетворила країну на картель, так, і сама ж цим картелем воювала. Тобто це failed state, по суті, тобто країна, яка перестала існувати, в якій перестала існувати інституційна держава, так, і Стармер каже, окей. Але в той самий час Стармер розділив сьогодні своїм підписом документи, спільну заяву Європейського Союзу, де назвав Гренландію країною, народ якої має сам вирішити своє майбутнє, і право голосу належить Гренландії і Королівству Данському. От так десь приблизно це звучить. Тобто ми тут з вами, а тут ми без вас. Далі розповсюджуватися не треба. Гренландія – це не картель. Стоп, стоп, стоп. Але Путіну, очевидно, це все подобається, як я вже згадував. Тому в обмін, наприклад, на звільнення Мадуро, ну, наприклад, Путін може ж сказати, а давайте ми там Мадуро не будемо четвертувати чи там садити на електронний не електронний, як, господи, не електричний стілець, що йому світить за деякими статтями по американському законодавству. А, наприклад, зробимо так, щоб він відсидів там кілька років, а може кілька місяців, а може і просто так, давайте він як людина, яка вже нічого не вирішує, як шляхом Януковича поїде в Ростов, наприклад, так? А ми за це не будемо вас засуджувати там далі з приводу Гренландії. І так збережемо секрети один одного. Ну, таке враження принаймні складається. Я розумію, що це може зараз звучати як конспірологія, але ну, а що в цьому світі може вас ще здивувати? Після вертольотів над Каракасом, <laughs> я не знаю.